Стійте! Мейн-куни – це не просто великі коти, це пухнасті легенди. Факт перший. Мейн-куни – одні з найбільших котів у світі. Дорослі особини можуть важити до дванадцяти кілограмів. Їхнє густе водовідштовхувальне хутро, воно створене для холодної погоди. Ці рисячі китиці на вухах, вони не просто милі, вони чудово допомагають чути. Їх називають собаками котячого світу, бо вони ходять за вами слідом і навіть приносять іграшки. Дуже розумні, вони можуть вивчати трюки і розуміти десятки слів. Їхнє муркотіння – це чисте розслаблення, гучне і заспокійливе. Попри їхній дикий вигляд, вони справжні ласуни. Вода? Без проблем, деякі навіть застрибують у ванну. Мейн-куни походять зі штату Мен, С Ш А, звідси й назва. І вони можуть жити до п'ятнадцяти років, здоровими та щасливими. Мейн-кун більше, ніж кіт, це пухнаста легенда. Підписуйтесь, якщо хочете собі такого.